Ігри з користю. На канікулах сумські школярі позмагались у кмітливості на фестивалі інтелектуального дозвілля «Ігробум». Демонстрували свою логіку, фантазію та інтуїцію у 9 різних настільних іграх. Хто та у що грав, бачила Ніна Коломієць.
Ты не хочешь поменять три овцы на одно дерево?
Дерево?
Да.
Давай на сено.
Така угода не дивина для настільної гри «Колонізатори». У Сумському палаці дітей та юнацтва справжні баталії. Учасники тут змагаються на картах і фішках, бо ж проходить перший у Сумах фестиваль настільних ігор. Правила гри у кожного свої. Хтось навчається виживати на іграшкові гроші, хтось будує лабіринти та чарівні башти.
Мы играем в жизнь. Задание выжить, <laughs> прожить хорошо жизнь, вытаскивая интуицией карточки.
Ну, вообще тут есть карты со всякими ходами. И кто первым добрался до золота, тот и выиграл.
Ми будуємо башню, граємо в гру Джанга.
Ну, чтобы не было такого.
Поэтому, ну, надо, чтобы вытаскивать по одной деревяшке, и чтобы она не упала, чтобы это держало было равновесие.
Ідею фестивалю настільних ігор привезли з Києва і під час канікул вирішили влаштувати подібне змагання в Сумах. Бажаючих зібралося чимало.
Учасників за 2 дні близько 150 старшокласників шкіл міста та гуртківців Палацу дітей та юнацтва. А чому ці ігри? Тому що ми в них самі грали, вони нам дуже сподобались, і ті волонтери, які долучились, які проводять ці ігри, вони нас підтримали.
Волонтери зізнаються і самі отримують неабияке задоволення від розваги.
Я взагалі слідкую за часом тут, пояснюю дівчатам правила і намагаюся пояснити їм, як грати в цю гру. Ну, насправді дуже весело, тому що дуже словарний запас дуже поповнюється, правда. І вчимося розмовляти і пояснювати слова.
Головна ідея – витягнути дітей з-за комп'ютерів та організувати їх дозвілля.
Все-таки эти игры будут пополезнее для детей, чем компьютерные. Они общаются, вот как вы видите, спорят, ну, это намного приятнее и интереснее для них. С каждым разом планируем, чтобы на каждый турнир будут новые игры, будет более интересно. Игры-то интересны, но вот когда вы играете в одну игру несколько раз, то она становится немножко скучной.
Організатори обіцяють і надалі влаштовувати подібні фестивалі, а також на базі ПДЮ створити ігротеку, щоб кожен охочий у будь-який час міг пограти в настільні ігри. Ніна Коломієць, Микола Ніколаєнко. На часі новини.